Це те, що тих два листочка я підписував, а він не підписував жодного. Один він собі забирав. Прийшлося одного місяця, я йому кажу, в мене щось трошки не сходиться зарплата, там останнього тижня немає. Він каже, ти мені не давав того листочка. Кажу, як не давав, як я в руки передав. І ми всі кожного тижня на вихідні він приїжджав, здавали йому ті листочки, і я не маю чим доказати, і він мені так не віддав ті гроші. Якщо цей досвід корисний для тебе, можеш підтримати канал кнопочкою «Дякую» під відео. Це допомагає нам робити більше таких чесних розповідей. І тоді я вже зрозумів, що цей клієнт він не є чистим на руку. Багато хлопців розповідали, але я не хотів вірити, тому що я хотів там працювати, мені подобалась робота. Якщо він так собі міг просто тиждень моєї роботи викинути, я на нього таку затаїв трошки обіду, і я почав ще частіше йому говорити: підніми мені зарплату, підніми мені зарплату. Ну, це нічого не помагало, тому що він просто не реагував на то. Але одного дня я все-таки на вихідні, як він приїхав знову ж по ті табеля, по ті листочки, я йому поставив, як то кажуть, питання ребром. Пан піднімає мені зарплату, або я буду звільнятися.